Ти чув? Бо тут куча всяких всяких штук. Сфоткай, що тут є, щоб ви всюди пройшлися. Добре? Треба
Не, тільки не дві, тільки не дві секунди.
Піди ти з ними. Піди. Піди, ти не ходила ніколи. Потім ще сюди підеш.
Саша.
А де, а де мама? Що?
Сізів.
Ці каміння ламають закони фізики. Ці каміння ламають.
Це, мені здається, метал.
Йдемо в будинок.
Чому батарея знизу? Саша, тут можна внизу пройти. Yes. Диви.
Наверх. Можна лізти.
Ти би жив у цьому будинку?
Діма, чувак, тут клала ігрова.
Геймерське крісло.
І, і мишка.
Справжнє? А тепер піди. Що?
Вікно не справа. Кімната ілюзій.
Представтесь.
Не знаю.
Музей ілюзій. Ідемо сюди, Роб, іди назад. Ідемо в музей ілюзій. Ідемо в музей ілюзій. Імба. Оце мені подобається. Реально все як справа.
Дивися сюди.
Я, короче, йдемо звідси. Кажуть, я на світі хотів музей сюди.
Саша, ти превращаєшся в Хаффлпаф.
А, я хотів креслити. Срана шапка.
Ні, тоді ти в Рейвенклав. Ще не вмерла Україна. Бункер.
Ти було що? Ти було.
А, дивись. Сюди можна.
Ти що? О? Я випустив.
Машинка.
Цікаво, вона заряджена? У тебе упала. Що, а що таке?
Вдяг... Вдягни оцю.
Ні, жди. Жди. Хочете залізати, я вас закрию.
Ух, тут такі маленькі бункери. Пів, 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 пів. Ух. Щоб ви розуміли, оце стеля, я просто тут сижу.
Ти нас рядом тут. Що? Ти що, ти боїшся гранату? Оце це, це заправка для... Але де, але де сама ракета, це я не знаю.
Ух.
Чувак! Ось ми ракету ті знайшли. Та ще патрон. Ще патрони звідси.
Е, тут нема патронів.
Там, там, там три патрони, але вони просрочені.
Якби тут були патрони, то цієї перевернутої хатинки вже не було б.
Це патрони для оцієї.
Аптечка. Аптечка, блін, вона не відкривається. Подивись, святкова ялинка.
Іди, за- іди будь оцим, оцим.
Криївка!
Ще не вмер. Не зможеш.
У меня середньовіччя.
Ні, ні, ні.
Я в следующий раз сюда пройду сей. З каменем для фото.
З Гаррі Поттера.
Що, як я?
Е, тут англійською написано оцінка найбагатших людей. Ти людина року.
Ні, краще не буду цього робити.
Виглядай з цієї башні.
Живот болить.
Але лицем повернися.
Ми в лабіринті ще не були. Ми не... Бери шарик, отам по Angry Birds.
Хм.
Лабіринт шукати. Ай, тут слизько. Бляха. Я так, я так. А, тут нема за що триматись.
Тепер розвертайся і йди назад.
Так, с- е, б- сидимо. Я не розумію, що дзеркало, а що ні. Саша, я тут. Саша. Саша, я тут. Так, оце зеркало. Та. І, і оце зеркало. Тут можна пройти далі. А, тут теж зеркало. Це не зеркало, вау. І це зеркало. Ага. Тут були, тут були, тут були, тут були. Окей.
Навколо Криївка, УПА, це тут на території, шахти та дзеркальний лабіринт, міні-містечка.
Мульти. Секретно. М. М.
Таке не треба, щоб платки падали з криші. Прекрасно.
Вимикай відео, якщо тебе легко налякати.
Я знаю.
Звук повітряної тривоги — це найстрашніше, що може бути.
Ти кто такой?
Стоп! О, вихід. Вихід. Ви у. А, голова висить. А, як страшно. Саша, ти живий? Саша, ти де? Саша. Тобі що, тобі що, так страшно?
Не, мені не страшно. Я хочу повіситися.
Вихід, вихід, ви... Ох, вихід.
Ростик, включи фонарик.
Та ти, ні, це, це треба в темряві проходити.
Ёб твою мать. Кабанюки. Це бензопила.
Це дуже страшно. Я зараз помру.
Рай?
Та блін, та тут ще.
Ха-ха-ха! Він може грати. Він грав пластик! Це грав я!
А, здорово. Здорово.
А тут труп. Чуть не на ножик не зробив. Ти де?
А, а він гострий?
Надіюсь? Ні.
Напевно, так.
Йоп твою мать. Мене клаустрофобія. Ой. І так було. Похоже, типа забрав.
I will be dead now.
I will be dead. Це морг.
Ти, ти що, мене закриєш тепер? Ні, ні.
Це дуже треба. Я бачу.
Так, так це не страшно, це навпаки, це е, вчать анатомію людини.
Це... Та. Та, анатомія. Геть. Ні. Це не насправді.
Та, блін.
А не ти його. Я ж тебе. Ти кістки? Там точно вихід.
О, як страшно. Ми зараз помрем. Ми зараз помрем.
О, хардкор, о, хардкор.
О!
Що світло? Вихід!
Диви, знаєш, що це таке?
Що? А, це, це електростул.
Електричний стул.
Електричний стілець. А це що таке? Мозгодав? Башка людини.
Пияк.
А це що таке?
О, диви.
Це диба.
Диви.
Гора.
Якби в це можна було залізти? О, ні! Ти, ти мав би знати, що це.
Я знаю, що.
Ой.
Крісло доктора.
Оце так салун.
Ура!
Або з дозволу одного з батьків.
Ми звідси вийшли, а звідси зайшли.
К.
Тихо.
Що з тобою не так?